Електроніка – серія радянських мікропроцесорних портативних ігор. Випускалась дванадцятьма різними заводами під єдиною назвою. І, звісно, по добрій піратській традиції була клоном Game Watch компанії Nintendo. Відповідно, якість була дещо гірша. Наприклад, якщо затиснути декілька клавіш одночасно, гра починала некоректно працювати. Хоча сам пластиковий корпус дожив до дві тисячі двадцять четвертого року і тільки пожовтів. Слід зазначити, що якщо приладу не завдавали механічних пошкоджень, то майже сорок років і він до сих пір працює, то не все так критично. Всього нараховувалось до дев'яноста різних варіацій серії ігор на різну тематику, такі як морський бій, багато ігор про космос та спорт на кшталт хокею. Мені вдалося роздобути найпопулярнішу – це «Ну постривай» та «Космічний міст». Насправді, вмотивований цікавістю, погравшись деякий час, не скажу, що мені не, не сподобалось, при тому, що в дитинстві я знав про їх існування, але в руках жодної не тримав, тож ностальгічні почуття вона в мене не викликає. Кнопки натискаються нормально, бувають підвисання, але грати можна. Ну і через рідкокристалічний екран зображення тусклувате, але на хвилиночку йому сорок років. До речі, в ній навіть є оперативна пам'ять, і це цілих чотири бітних комірки. Найдорожчий екземпляр, який мені вдалося знайти в сьогоденному продажі, коштував сімсот п'ятдесят доларів, але судячи зі знайденої інфи, були лоти до двох тисяч баксів. Чесно кажучи, сумнівно, що їх хтось купував. Найпопулярніший міф, що після набору тисячі балів гра продемонструє мультфільм, звісно надуманий, так як технологія екрану такі речі не могла реалізувати. Все, що траплялось після тисячної позначки, це відлік балів наново. По зрозумілим причинам гру в її час могли отримати далеко не всі, але цікаво, що одна лише серія «Ну постривай» вийшла з заводів тиражем в чотириста тисяч штук. Станом на зараз інтернет переповнений інформацією про їх ремонт та технологію роботи. Корпуси друкують на три де принтері, а майже будь-яку деталь можна купити для ремонту у вільному доступі. Але на початку дев'яностих цікавість стала згасати, так як з Китаю приїхав Тетріс та з'явилась Денді.